Доброго дня, дітки! Вітаю вас на уроці історії. Е, Сьогодні в нас з вами тема «Як і де зберігаються історичні джерела». Ми з вами поспілкуємося про музеї України. Що ж таке музей? Будь ласка, поставте відео на паузу та запишіть у свої зошитки визначення. Музеї із грецької мови перекладається як храм муз. Науково-дослідницька і науково-освітні заклади, які збирають, вивчають, зберігають і популяризують пам'ятки історії, матеріальної і духовної культури. Музеї історичні і художні, будинки музеї та музеї під відкритим небом на заводах і установах, в інститутах і в школах. Вони існують повсюду. В Україні діє на даний час, дітки, понад триста вісімдесят музеїв, і кожного дня відкриваються все нові і цікаві музеї, нетрадиційні, нестандартні, які повідають нам цікаві розповіді, де створені надзвичайно красиві та цікаві виставкові об'єкти. Розпочинаємо з вами. Звідки ж нас походять музеї? Звичайно, стародавньої Греції, батьківщини історії. Музи, богині-покровительниці поезії, мистецтва і науки у давньогрецькій міфології. Саме звідси походить і назва музей. Також у музеї, дітки, створені експозиції та виставлені експонати. Ці два визначення теж запишіть у свої зошитки. Експонат – це предмет, який виставляють для огляду у музею, а експозиція – це розміщення музейних експонатів у певному порядку, із певною системою та задумкою. Дітки, музеї поділяються за профілями а, і за класифікацією. Є природничі музеї, історичні, художньо-мистецькі, науково-технічні та літературні, краєзнавчі, а, комплекси музеїв, археологічні, музеї-заповідники, педагогічні, екомузеї, віртуальні, наприклад, музей цікавої науки. В нас в Україні є дуже багато незвичайних музеїв. Музей у катакомбах під Одесою, музей лісу на Закарпатті, музей однієї вулиці в Києві. Найсолодшими можна назвати музей цукру на Вінниччині та музей бджільництва на Полтавщині. По всьому світі створені цікаві та неординарні музеї, наприклад, музей «Острів» у Берліні. Запрошую вас, дітки, до віртуальної екскурсії українськими музеями. Музей У катакомбах під Одесою. Музей знаходиться в історичному центрі Одеси, на Маломолдованці. Одеські катакомби – одна із найцікавіших пам'яток південної частини України. Їх довжина приблизно два з половиною – три тисячі кілометрів. Але насправді ніхто не знає, скільки вони становлять, а скільки таємниць приховують вони вже впродовж століть і все більше і більше відкривають для нас. Вони є надзвичайно цікавими, але разом із тим там можна знаходитися тільки з екскурсоводом і дуже обережно. Назвати ці катакомби виключно справою рук людини не можна, адже багато ходів там природнього походження, хоча більшість частини все ж з'явилися завдяки людській праці. Протягом століть будувалися, видобувалися достатньо міцні і при цьому легко, з легкого ракушняка створені катакомби, з якого практично повністю побудована вся стара Одеса. З кожним роком рівень видобутку зростав, аж поки роботи не були припинені через високий ризик обвалу. Так в нас з вами утворилися й катакомби. Що е, стосується історичних подій, пов'язані з цим місцем, то їх надзвичайно багато. Саме в катакомбах у вісімнадцятому-дев'ятнадцятому столітті переховувалися контрабандисти. Пізніше сюди прийшли революціонери-червоноармійці, а слідом за ними партизани часи Другої світової війни. Катакомби були і прихистком, і способом підзаробити у той час. Музей однієї вулиці. Музей однієї, Музей однієї вулиці в Києві розташований на Андріївському узвісі і присвячений історії Андріївського узвісу, надзвичайно красивого міста, місця у центрі нашої столиці. Музей лісу у Закарпатті, де показується нам краса української природи. Музей історії бджільництва Середньої Наддніпрянщини. В цьому музеї зібрано різні вулики, бор, е, показується, як було бортництво, видобування дикого меду у ті часи. У хаті кінця дев'ятнадцятого століття, перевезено із села Помоклі Переяслав Хмельницького району, розмістився музей історії бджільництва. Хата збудована в шулу, хата, сіни, хата і прихатинкова комора. У дворі комори для збереження меду, рамок, вуликів і вільшанок створений погріб, покритий двохскатним солом'яним дахом для зимування пасіки та вуликів дуплянок середини дев'ятнадцятого століття. Тут ми можемо з вами відчути автентичність українського села дев'ятнадцятого століття.
Ще один цікавий музей – музей писанки, писанкового розпису, який знаходиться у місті Коломиї Івано-Франківської області. У колекції музею понад дванадцять тисяч писанок і декоративних яєць з різних регіонів України та країн світу. Адже писанка – це є наш унікальний український такий сувенір. Серед експозицій музею є також писанки з підписом відомих політиків, політичних діячів України. До, за результатами акції «Сім чудес України» музей опинився на восьмому місці за голосами інтернет-користувачів та на сімнадцятому місці за голосуванням експертів. Музей писанкового розпису було створено на основі колекції писанок у Коломийському музеї народного мистецтва Гуцульщини і Покуття імені Йосифа Кобринського. Музей урочисто відкрили двадцять шостого жовтня тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року в Коломийській церкві Святого Благовіщення, якраз у день його чотиристоліття цієї церкви. Будь ласка, загляньте в інтернет та подивіться експозиції, які створені у даному музеї. Національний музей Чорнобиль. Музей відкрито двадцять п'ятого квітня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року за ініціативи міністра внутрішніх справ України. Експозиція налічує близько семи тисяч експонатів, розсекречені документи, карти, фотографії, пам'ятки народної архітектури Полісся, зібрані експона-, експоз-, <clears throat> експедиціями музеїв у Чорнобильській зоні, зоні відчуження, куди не можна прийти. Експозиція розповідає про героїчну, самовіддану працю людей багатьох професій, цивільних і військових, по ліквідації наслідків найбільшої техногенної та радіоекологічної катастрофи сучасності – ядерної аварії на Чорнобильській атомній електростанції, відображає постчорнобильську екологічну ситуацію в Україні. Міжнародне співробітництво із питань обмеження наслідків Чорнобильської катастрофи. Ми моч-, ми можемо побачити фото, е, також тут людей, які допомагали героїчно подолати цю трагедію, фото ліквідаторів і різні пам'ятки, які були вивезені із Чорнобильської зони. Музей під відкритим небом. Україна – країна із багатою історією. Пам'ятки про історичні події, е, чи діяння героїв збереглися у музеях, архівах та інших установах, де їх досліджують учені. Однак є і в нашій країні такі експонати, які неможливо перенести до музею. Якщо ви з рідними чи друзями мандрували Україною, то напевно зауважили, що велику цінність у мандрівках викликають міста із давньою архітектурою, стародавніми замками, фортецями, храмами. Найбільше таких споруд розташовано в західній частині нашої країни. Найвідомішими є замок Любарта у Луцьку, створений у чотирнадцятому столітті. Ви можете побачити На фото Олешківський замок на Львівщині, замок Паланок у Закарпатті. Також ось нам Олешківський замок, який надзвичайно красивий усередині. В інших регіонах України також можна знайти давні будівлі, оброблені у чудовому українськ-, обрамлені в чудовій українській природі. На Поділлі вражають могутність і велич Кам'янець-Подільської фортеці і Хотинської фортеці. У Ч-, на Чернігівщині палац Розумовського у Батурині і та <clears throat> Тарнавського у е, Качівні, на Одещині Білгород-Дністровська фортеця, у Криму палац кримського хана у Бахчисараї. Безліч пам'яток, які ми з вами не можемо помістити у музей. А це у нас є з вами музейні комплекси під відкритим небом. Подивіться, в якому чудовому стані вони збережені, яка надзвичайно красива паркова зона поруч із палацами. Ми можемо насолодитися і архітектурою, експозицією, інтер'єром і також красивою природою. Загалом до де... на державному обліку перебуває близько ста п'ятдесяти тисяч пам'яток історії, архітектури та мистецтва. Сім із них внесені до списку світової спадщини ЮНЕСКО. ЮНЕСКО, дітки, це міжнародна організація, яка сприяє розвитку освіти, науки та культури, а також охороні пам'яток культури. До списку світової спадщини внесено видатні культурні та природні цінності, що вважаються надбанням усього людства. Ви бачите Шевченківський національний заповідник Тарасова гора у місті Канів Черкаської області. Музей народної архітектури та побуту імені Клементія Шептицького, інша назва Шевченківський гай, який знаходиться в нас з вами у Львові. На жаль, значна частина стародавніх пам'яток перебуває у напівзруйнованому стані і потребує реставрації та спеціального догляду. А пам'ятаєте, ми з вами на попередньому уроці розглядали, що ж таке реставрація. Тому пригадайте, будь ласка. Найбільш значущі пам'ятки історико-культурної спадщини держави для збереження беруть під охорону, їх перетворюють на заповідники. Це своєрідний музей під відкритим небом. Учені досліджують ці пам'ятки, а зацікавлені туристи відвідують або більше дізнаються про історію нашого краю. Ці всі пам'ятки звозять до одного місця, де й утворюють музей. Такий самий музей, як і під Львовом, у нас з вами є під Києвом, музей імені Пирогова. Дітки, я вам дякую за увагу. Вашим домашнім завданням буде підготувати цікаву інформацію про один із музеїв України, адже в нас їх є безліч надзвичайно красивих та цікавих. І кожна людина, кожен громадянин знайде щось цікавеньке для себе. Дякую за увагу. До наступної зустрічі!